Зупинись на хвилину. Подумай, скільки сил ми витрачаємо на те, щоб довести щось іншим. Скільки ночей ми проводимо у тривогах через речі, які взагалі від нас не залежать. Римський імператор Марк Аврелій, наймогутніша людина свого часу, писав у книзі «Наодинці з собою». Ти не можеш керувати тим, що роблять інші, але ти завжди можеш керувати собою. Він нагадує нам, перешкоди – це не кінець, це шлях, що робить нас сильнішими. Люди можуть бути несправедливими, але це не причина ставати такими ж самими. Бо наша сила у доброті, навіть тоді, коли світ здається жорстоким. І ще одне. Життя коротке. Ми бігаємо за славою, грошима, схваленням, але все це зникне. Залишиться тільки те, якими ми були насправді. Марк Аврелій пише: «Живи так, ніби кожен день може стати останнім, і проживи його гідно. Тож спитай себе прямо зараз, яким буде мій сьогоднішній день? Чи зможу я бути собою? Чесним, спокійним, людяним? Бо справжня свобода не в тому, щоб підкорювати світ, а в тому, щоб навчитися панувати над собою.